Наталя забіла. Стояла собі хатка. Казка. Стояла собі хатка, дірявий чобіток, а в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімеєчка, сімеєчка мала. Ніяк із нею впоратись, бабуся не могла. Пішла бабуся на город по Поморкви й буряки. Пішла вона до пекаря по хліб та пиріжки. А сто дітей не ледарі, пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці й набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок. І наварили борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли вмить і склали з них будинок, і стали в ньому жить. А потім сто зернинок поклали в землю в ряд, І виросли з них квіти, і став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, була б і досі хатка, дірявий чобіток.